Мажу хлопців знов плуга. Вже то до М Т З плуг не даю за. Вже, напевне, четвертий раз за осінь. Помазав, хтось позвонив, знов треба, знову і так постійно. Вже я навіть не мию рами, бо то нема смислу, але корпуса обов'язково помазати, бо їх заржавіє, то ужас буде. Так що так, бачите, як орем. Вже <laughs> плита стерлась, тут вже якусь варили латку, тут помазав корпуса, зараз ще тут два. Воно було як грубече, як не знати як, як того плуга брали. То десь вигинали з труби хтось хазяїн перед тим. Ну але що, хлопці, печем, печем, гляньте, як папірок. Отак треба орати, а не стояти дивитися на того плуга. Але мишів теж вже другий чи третій комплект. Ну, що сезону або раз в два сезони, як коли. З лемеші стараюсь, так що отак помощу. Це з нігрола з коробки десь злятий, колись був з трактора. Треба помастити і все. Казав один чоловік, колись не хотів вигорати. Масти, масти! Так що мушу ще мастити. <laughs>